З тренувальних змагань розпочався новий сезон для вихованців спортивних шкіл з гандболу. Мета пробного матчу – оцінити фізичний стан юнаків після літнього відпочинку. Вже згодом на спортсменів чекає тренування по кілька разів на тиждень заради ще кращого результату. Головний тренер спортивної школи імені Лагутіна зазначає, гандбол – гра не для слабких духом. Тут головна витримка, фізична підготовка та прагнення перемагати.
Гандбол – це такий вид спорту, що тут всі якості. Нема такого, щоб ну, футбол, там ноги. Тут все. І силовий вид спорту такий, він не м'який, не баскетбол, не волейбол. Тут все время контакт, все время діти. Тут треба мати і силу, і швидкість, і розум мати, тому що це ігровий вид спорту, це командний вид спорту, без цього ніяк. Я думаю, для хлопців та й для дівчат це один з кращих видів спорту.
Вже 7 років грає в гандбол Іван Пузанов. Хлопець ділиться, за цей час вже знає, що найважливіше, коли ти на майданчику – швидкість, взаємодія з партнерами по команді та побудова логістики. Така стратегія, за словами спортсмена, нагадує йому гру у шахи.
Це і там, і там тактика. Треба розуміти, як обіграти суперника найкраще, як обіграти і там, і там. Швидкість та командна гра, коли один одному допомагає в защиті, в атаці, коли вся команда полягається на тебе, а ти на команду, коли ви один одного прикриваєте, коли один зробив ошибку, другий прикриває.
Про високий рівень підготовки гандболістів у Запоріжжі свідчать успіхи команд «Мотор» та ЗТР, які 14 разів виборювали чемпіонські звання, а разом більше ніж 30 разів. Президент Запорізької федерації з гандболу додає, команди-чемпіони є прикладом для юних гандболістів і нині. А от цьогоріч змагатися за першість у вищій лізі буде запорізька команда «Авіагрейд Константа».
У нас є наша там вершина піраміди, гандбольний клуб «Мотор». От, це добре, вони переможці чемпіонату України. От буквально 2 дні тому вибороли суперкубок України. Наша мета, щоб все ж таки наш спорт мав розвиток. Да, то гандбол це ми завжди, місто Запоріжжя була така наша гандбольна мека. Тому ми на сьогоднішній час, як моя мета як президента федерації, бути на перших ролях в чемпіонаті країни, в розвитку гандболу в нашій країні.
Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна займаються гандболом близько сотні вихованців. Набір дітей триває на постійній основі. Участь у змаганнях дитячої ліги від Запоріжжя цьогоріч візьмуть 4 команди від школи. Вадим Сорвін, Єгор Бадуренко, телеканал МТМ.